Контроль якості відділу продажів – це одна із найефективніших стратегій для підвищення ефективності бізнесу. Невдале управління продажами воно може стати причиною значних втрат, і коли якісний контроль дозволяє виявити слабкі місця і оптимізувати процеси. В сьогоднішньому блозі ми будемо розглядати, як саме впровадження системи контролю якості у відділі продажів допомагає збільшити дохід компанії. Що ж таке контроль якості відділу продажів? Контроль якості – це регулярний процес аналізу, оцінки і вдосконалення роботи менеджерів з продажів. Він охоплює в себе такі аспекти, як відстеження дотримання стандартів обслуговування клієнтів, аналіз успішності скриптів та оцінка ефективності комунікації з вашими клієнтами. І, звісно ж, важливо додати, що також сюди входить моніторинг виконання планів продажів. Цей процес він дозволяє забезпечити високу якість обслуговування ваших клієнтів, і він гарантує, що всі ваші співробітники будуть працювати відповідно до встановлених компанією стандартів. Чому важливий контроль якості у продажах? Відсутність систематичного контролю вона призводить до низької задоволеності ваших клієнтів, поганого управління вашими лідами, зниження ефективності вашої команди продажів та втрат прибутку через погану комунікацію. В свою чергу, контроль якості він допомагає уникнути всіх цих проблем і забезпечити сталий розвиток вашої компанії. Крім того, він сприяє виявленню прихованих резервів, які можуть бути використані для збільшення доходів вашої компанії. А як же саме контроль якості продажів впливає на ваш дохід? Найперше, це через поліпшення взаємодії з вашими клієнтами. Контроль якості він дозволяє виявити недоліки у спілкуванні ваших менеджерів із клієнтами. До прикладу, коли співробітники недостатньо пояснюють переваги вашого продукту чи не відповідають на ключові запитання, це може відштовхнути потенційних клієнтів. Відповідно, усунення цих проблем воно значно підвищує рівень конверсії. Наступне – це через оптимізацію скриптів продажів. Скрипти продажів вони відіграють ключову роль в комунікації, і за допомогою контролю якості можна тестувати різні варіанти скриптів і визначити найбільш ефективні. Це дозволяє збільшити кількість успішних угод. Також через підвищення продуктивності ваших менеджерів. Регулярний контроль він допомагає виявити прогалини в знаннях чи навичках ваших співробітників. Відповідно, вчасно організоване навчання чи коучинг вони дадуть змогу підвищити продуктивність ваших менеджерів. Висококваліфіковані співробітники вони виконують набагато більше угод і збільшують логічно дохід вашої компанії. Також через запобігання втрат клієнтів. За статистикою, більшість клієнтів вони залишають компанію через недостатню увагу чи погане обслуговування. В свою чергу, контроль якості він дозволяє своєчасно виявити незадоволених клієнтів і виправити ситуацію до того, коли вони покинуть вашу компанію. Зараз же з вами розберемо етапи впровадження контролю якості відділу продажів. Найпершим етапом є визначення цілей та KPI. Першим кроком є визначення ключових показників ефективності, як сказав раніше, це KPI, які потрібні контролювати. Це можуть бути такі показники, такі як конверсія лідів у клієнтів, середній чек, рівень утримання клієнтів та швидкість відповіді на запити ваших клієнтів. Наступним кроком є розробка стандартів якості, тобто на основі аналізу потреб ваших клієнтів і особливостей вашого бізнесу ми створюємо чіткі стандарти обслуговування, і вони будуть зрозумілими для всіх ваших співробітників. Третім кроком є впровадження інструментів для моніторингу. Для ефективного контролю якості ми використовуємо CRM-системи для збору аналізу даних, також додаткове програмне забезпечення для запису дзвінків і аналізу комунікацій, і, звісно ж, спеціальні опитувальники для ваших клієнтів. Також важливим кроком є регулярний аналіз. Ми проводимо регулярні перевірки і збираємо зворотній зв'язок від ваших клієнтів, що в свою чергу дозволяє нам оперативно реагувати на проблеми і вдосконалювати ваші робочі процеси. Варто підкреслити наступну перевагу контролю якості відділу продажів для компанії. Найперше, це покращення іміджу вашого бренду. Висока якість обслуговування, вона формує позитивну репутацію, що за собою тягне зростання лояльності ваших клієнтів. Задоволені клієнти з більшою ймовірністю повернуться знову. В свою чергу вони збільшують ваш дохід, тобто покращення ефективності відділу продажів він прямо впливає на фінансові результати вашої компанії і, звісно, це дозволяє виявити приховані можливості. Тобто аналіз процесів він дозволяє знайти нові шляхи для збільшення ваших продажів. Замість фінальних слів хочеться сказати, що контроль якості відділів продажів – це не просто додатковий інструмент. На сьогоднішній день це вже необхідна складова для будь-якого успішного бізнесу. Впровадження системи контролю воно дозволяє підвищити ефективність роботи вашого відділу, покращити взаємодію з вашими клієнтами і значно збільшити дохід вашої компанії. Коли ви хочете отримати більше інформації чи впровадити контроль якості в вашу компанію вже зараз, ви можете звертатися до наших спеціалістів. Ми допоможемо вам досягти нових висот, і коли хочете побудувати ефективну систему продажів, мотивувати власну команду на максимальний результат, звертайтесь до нас. Ми з радістю допоможемо знайти найкраще рішення для вашої справи. Для цього лише залиште заявку за посиланням, яке знаходиться під цим відео. Наші спеціалісти як можна швидше з вами зв'яжуться, і ми знайдемо шляхи для покращення ваших процесів вже незабаром.
Call me exceptional. Call me exceptional. Call me exceptional.